Це проєкт Муз_Оборона з піснею «До перемоги».
Привіт, мене звати ен кей Настя Каменських. Я дуже рада сьогодні бути тут.
ен кей – сольний проєкт української співачки Насті Каменських.
Я тобі обіцяю, обі, обіцяю, бути тобі морем, небом, бути зоряним, обіцяю. Ой, тримай, і ніколи не відпускай мене, ти ой, тримай, я люблю лише тебе.
Артистка була суддею найвідомішого вокального шоу.
Ви знаєте, мені сподобалось. Я не можу вам сказати ні, просто не можу. Я кажу вам так.
Дякуємо!
ен кей випустила іспано-англійський трек та стала першою українською артисткою, яку запросили на вручення Latin Grammy.
Me gusta malo que lo haga bien, que sepa cómo tocar mi piel, que entre sábanas de candela. Ay, me gusta cómo me quema, me gusta. Тільки багато всього роблю, тому що ти не замислюєшся про це, коли ти, ну, знаходишся в роботі.
Настя Каменських є переможницею багатьох престижних музичних премій в Україні, а також має мільйонну армію фанатів.
ен кей Настя Каменських.
Я тобі обіцяю, обі, обіцяю, що тіло, як тебе хотіла я обіцяю.
Знову на сцені Latin Music Awards Настя Каменських, співачка року, двічі поспіль. Ми запрошуємо Настю.
Під час повномасштабної війни артистка говорить та співає про Україну по всьому світу, презентує пісні українською, бере участь в багатьох благодійних виступах, збирає кошти на допомогу військовим, а також надихає та підтримує українців.
Дивишся з великою вдячністю, що є можливість щось робити і користуватися, скажімо, своєю, своєю роботою для того, щоб допомагати Україні. Для мене м- в моїй творчості знакові е, такі пісні, як е, «Тримай», тому що я її сама написала, і я пам'ятаю цей момент. Всі наречені співали «Обіцяю». І я пам'ятаю, що мене дуже багато запрошували на весілля. Ну, а, звичайно, коли вийшла пісня «Почуття», все, мені здається, я стала остаточним артистом весіль. І танцюй зі мною, ніби в перший раз. Нащо ці сльози, нащо ці сльози щастя, нащо ці, а на руці обручка золота.
Чому я вирішила підкоряти латиноамериканський <laughs> напрямок? Розумієте, я як артист з дитинства, от я народилася вже в такій музи- музичній сім'ї, звичайно, я розуміла, чим я буду в своєму житті займатися. Ось, і мені завжди було всього мало. Я бачила, що в мене ем, дуже добре виходить вчити мови. Іспанська мова, італійська мова, ось, вони дуже схожі е, на українську. І, до речі, е, така в мене є історія. Мої батьки працювали в хорі «Вірьовки», мама була співачкою, тато був концертним директором. І я пам'ятаю з дитинства, як вони співали пісню «Кукуру-ку-ку, палома». Це народна пісня. Ось, мексиканська. І я пам'ятаю, у нас ще вдома таке сомбреро було, ось, і щось мені так воно впало, що якось я з дитинства, не знаю, було близько, тому що е, е, хор «Вірьовки» же співає не тільки народні українські пісні, а ще й багато інших. Ось, і мені тато розповідав, що коли вони були в Мексиці, вісім раз на біс їх викликали. Ось, боже, я кажу, аж мурашки. Ну, плюс, дивіться, я справжня українка, але в мене трішки і є теж такої чорнявості, як у латиноамериканців, і я дуже гаряча чіка. <laughs> Мені здається, в мене непогано виходить.
No les tengo miedo a los grandes troncos. No tengo miedo de recoger hongos. No les tengo miedo a los chicos rudos. Quita, quita, quita tus escudos.
Мені дуже подобається розкриватися, мені подобається, це ж не тільки іспанською, у мене англійською мовою, італійською мовою, українською мовою. Тобто мені подобається підкорювати, йти вперед, йти, йти і стати і для себе прикладом, звичайно, і мотивувати інших.
Todos tenemos derecho a la felicidad y a la libertad. Y es por eso, por lo que ahora lucha Ucrania.
Коли відбулося повномасштабне вторгнення, звичайно, перше, що зробили артисти, що ми можемо робити, це стати голосом своєї країни. Кричати про те, що в нас війна, будь ласка, подивіться, що відбувається в двадцять першому столітті. І тому одразу почали робити все можливе. І нас почали запрошувати для того, щоб розповісти більше, що відбувається. І мене запросили на Latin Music Awards. Це дуже-дуже величезна сцена, латиноамериканський, скажімо, глядач. Для мене було великою честю, скажімо, стати рупором своєї країни і донести до іншої частини світу про те, що в нас війна, про те, що в нас геноцид, про те, що, що подивіться, що відбувається взагалі. Я дуже вдячна всім артистам, особливо will I am, Black Eyed Peas, який одразу ж переклав пісню про любов, Where is the Love, так, її на іспанську мову, для того, щоб вона була доречною на саме цьому заході, але вона була присвячена повністю Україні. Десь в кінці лютого, на початку березня. Написалася просто народна, я б сказала, пісня «Я Україна».
Тому що я Україна,
Я витримаю біль. Записувати було її дуже важко. Два чи три дні я її писала, тому що я плакала. Там кожне слово, воно має для мене значення, і це не просто собі пісню заспівати піти. Це показати свої емоції, своє серце, душу і пережити знову і знову, коли я співаю цю пісню, я переживаю двадцять четвертого лютого. Я навіть не очікувала, що відчують її настільки люди, настільки я, скажімо, попаду з цим всім коктейлем а, своїх емоцій. Тому що от зараз я співаю а, в своєму турі «Я Україна», і люди просто встають на ці пісні.
З тобою я наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов.
Мені хотілося додати і вилити, скажімо, в свій творчість, що давайте мати надію, давайте вірити. Це найголовніше.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках
Несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам стромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, у битві схрестивши мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так. Однозначно, мені здається, що творчість, вона супер допомагає, лікує дуже. Поїхати в тур, поділитися прекрасними емоціями, разом поспівати, відволіктися від того, що відбувається. Ну як це не зробити? Ну це ж просто якесь, якась відрада, так? Це ж просто якийсь бальзам для душі, якесь щастя. Першу частину туру «Я Україна», я, можу сказати, від'їздити відкатала ще в квітні, в травні. Ось, боже, я... Це, це найкрутіші концерти в моєму житті. Бо там було супер багато е, обіймашок, поцілунків. Я дуже часто ще люблю ходити в зал. А, і прям просто от прям спілкувати, прям от просто е, торкатися людей. Мені дуже подобається обмін енергії. Величезний концерт в Києві. Це, звичайно, така перлина мого туру, тому що це особливий концерт. І завжди в Палаці Україна це проходить, скажімо так, масштабно. Трішки, звичайно, понервувала, тому що треба було вивчити дуже багато матеріалу, маю це на увазі по танцю. Ось, і хотілося дійсно вразити, і, слава Богу, в мене вийшло. І це такий особливий, скажімо, концерт. Та мій тур продовжується. Ось, ми продовжуємо допомагати нашому фронту, тому що з кожного квиточка йде донат. І за першу частину в нас вдалося зібрати кошти на три автомобілі, які ми відправили на фронт. І, і ми продовжимо це робити. Пісню «Сяйво» я заспіваю не сама, з моєю подругою, з співачкою SWOIIA.
Привіт, мене звати SWOIIA, я співачка.
"SWOIIA" – проєкт української співачки Катерини Гуменюк, більш відомої як Асоль.
Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не Вкраїно моя.
Співачка розпочала свою творчу кар'єру з раннього дитинства та дорослішала на очах всієї країни.
Для мене це найкрутіші часи, це незабутні мої емоції.
У двадцять два роки виконавиця брала участь у найспівочішому шоу України, де виступала під справжнім ім'ям Катерина Гуменюк.
Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою.
Я дуже щаслива людина, тому що я займаюся тим, без чого я не можу жити.
В дві тисячі двадцятому році артистка брала участь у нацвідборі на Євробачення.
We gonna say we have no time to understand. Don't be right to understand. Just need love, 'cause we wanna sing. Home is a
Під час повномасштабної війни співачка змінила псевдонім на SWOIIA і продовжує співати пісні, які відгукуються в серцях українців.
Небо впаде, вона буде його тримати. Вона твоя сестра, бабуся, дівчина, мати.
Після початку повномасштабного вторгнення я змінила свій псевдонім на SWOIIA. Мені дуже хочеться стати своєю для слухачів, для глядачів, бути такою близькою, рідною. Тому SWOIIA. Мені здається, що це е, щось таке, знаєте, дуже тепле. До чотирнадцятого року е, я жила в Донецьку, і в моєму серці він залишається таким, е, яким я його запам'ятала. Дуже гарне місто, скільки концертів було проведено, наша Донбас-арена, наші троянди, це ж місто троянд. Важко про це казати, тому що я не була вдома з чотирнадцятого року. Я поїхала з Донецька у травні місяці. І я не була жодного разу. Ні я, ні моя родина. Це наш вибір і це наша позиція. Я мрію повернутися додому. Тому я дуже чекаю, коли Донецьк буде вільним, він буде українським.
двадцять четвертого лютого я була в Києві. Для мене, як для людини, котра вже це пережила, евакуацію, ось все, все це. Це був найстрашніший, жахливий, я не знаю, які ще слова сказати, сон дурний. Я відразу почала займатися волонтерством, я створила організацію, котра допомагає тваринам. Тому що в мене у самій чотири собаки, і я дуже люблю хвостиків усіх, і котів, і собак, всіх взагалі. Ми створили цю організацію з подружками. Чесно кажучи, певний час в мене не було сил співати. Співати і навіть е, слухати музику. Я надихнулась дуже сильно нашими жінками. Я дивилася інтерв'ю, фотосесії з нашими військовими, я спілкувалася з нашими жінками. Я зрозуміла, що я дуже хочу створити пісню гімн для наших жінок. Тому що мені здається, що зараз наші жінки, вони є взірцем, взірцем того, якою повинна бути жінка. Тому, коли з'явилася ця ідея, ми відразу почали писати пісню «Сестра».
І я навчилася ще більше говорити на ти з війною, ще більше говорити на ти з смертю, і тому я дуже люблю життя.
Бути жінкою на війні – це внутрішній конфлікт.
Вона знає, що таке прильот, що таке бомбардування.
Я думаю, що українська жінка зараз – це синонім сили.
Бути українкою – це означає мати стійкість всередині себе попри все.
В кліпі брали участь жінки, наші військові, наші медики. Я хотіла підкреслити, які в нас жінки. Неважливо де. На лінії фронту, в потязі, в магазині, вдома, всюди. Наші жінки найкращі. Коли я співаю пісню про жінок українських, я сама жінка. Звичайно, я відчуваю гордість. Ця пісня – це маніфест та гімн українським жінкам.
Тому що вона сильна жінка українка, ти непереможна, хай прийде весна. Твої сильні руки, руки, як в дитинстві, я на тебе схожа мати, подруга, сестра. Якщо небо впаде, вона буде його тримати. Вона твоя сестра, бабуся, дівчина, мати.
Якщо він не дійде, вона піде на автомати. Захищати свою сім'ю, свій дім захищати. І неважливо, скільки часу на це піде, байдуже злива, якщо сонце впаде, в ніжних руках ніби немовля, спасуться земля, ріки і поля. І неважливо, скільки сльоз пролива вона, вона ціла країна, вона не сама. Мільйони сміливих таких, як ти, настільки вперед ведуть їх голоси. Тому що вона сильна, жінка українка, ти непереможна, хай прийде весна. Твої сильні руки, руки, як в дитинстві, я на тебе схожа, мати, подруга, сестра. Якщо сонце вкрадуть, вона буде його шукати. Вона бойова подруга і готова віддати навіть своє життя за країну, що вміє кохати, за дитину свою, яку вкладає спати. І неважливо, скільки часу на це піде, байдуже злива, якщо сонце впаде, в ніжних руках ніби немовля, спасуться земля, ріки і поля. І неважливо, скільки сльоз пролива вона, вона ціла країна, вона не сама. Мільйони сміливих таких, як ти, настільки вперед ведуть їх голоси. Тому що вона сильна, жінка українка, ти непереможна, хай прийде весна. Твої сильні руки, руки, як в дитинстві, я на тебе схожа, мати, подруга, сестра. Сестра, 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 сестра.
Пісню "Сяйво" я буду виконувати не сама, а разом з співачкою N K Настя Каменських.
Кожен погляд і кожні очі лагідний сміх.
Бачу сяйво в нас усіх, бачу сяйво в нас усіх. Ми сиділи щось там, спілкувалися.
А, балакали?
Я кажу, балакала, да.
Да.
І кажу, давай заспіваємо дуетом.
Ну, я щось подумала, що це несерйозно. Так. Потім Настя мені телефонує там через декілька днів і каже, ну що, давай робити щось.
Пам'ятаю, що Катруся, давай, що ми робимо?
Да.
Про що співаємо? Та-та-та-та, давай, бо я зараз поїду в тур і все, ми не зможемо, ну, я буду зайнята.
Так.
Довго створювала цю пісню. Якщо чесно, до того в нас ще було три чи чотири версії, все нам не подобалось.
Не відразу. Так.
Я кажу, я, слухай, інтуїтивно відчуваю, що можна краще, можна краще.
Але це дуже класна можливість нам більше зустрічатися, я хотіла сказати, про це це правда.
Швиденько. <laughs> Так, це правда. Пісню написала я з Олексієм Потапенко. Катруся вже робила вокальне аранжування, ось додавала своєї фарби, ми з нею дуже багато чого обговорювали. Ну, тобто, коли створювали, це було так, так, куплет, приспів, так, Катруся, послухай, нормально, да, нормально, поїхали далі. Та-та-та-та. Ну, тобто, насправді, це була колективна робота. Катя е, співала тридцятого на моєму великому київському концерті. Ось, і я ще Катрусі кажу, будь ласка, поїдь зі мною в продовження туру. <laughs> Катя мені пообіцяла, що поїде.
<laughs> Звичайно, поїде.
І ми е, записали таку пісню, щоб вона стала мотивацією, щоб наше сяйво ніколи не затухало, для того, щоб воно було таким променем йшло, і, скажімо, вірою е, в перемогу, в мирний світанок, мирний, тихий світанок. Я блукала на мене, під ногами течія, і по венах кров біжить гарячая. Я знайшла свій вірний шлях в амарантових очах. Світло у твоїй душі я бачу сяйво. Кожен день, кожен крок, кожен подих я збережу, світу всьому розкажу. Ми зіткані сяйва, кожен погляд і кожні очі лагідний сміх. Бачу сяйво в нас усіх.
Я блукала у пітьмі, вона сяяла мені, зірка твоя провідна в моїй душі. Я знайшла свій вірний шлях у небові зорях, світло у твоїх словах Я бачу сяйво, а кожен день, кожен крок, кожен подих я збережу. Світу всьому розкажу. Ми зіткані сяйва, а кожен погляд і кожні очі лагідний сміх. Бачу сяйво в нас усіх.
Лиш сліди розтають від темноти.
Над грозою і над бурею злети. І ти побачиш сяйво. Кожен день, кожен крок, кожен подих я збережу. Світу всьому розкажу.
Ми зіткані сяйва,
Сяйво,
кожен погляд і кожні очі лагідний сміх. Бачу сяйво в нас усіх.
бачу сяйво в нас усіх.
Наша єдина мрія, наш всіх українців, не тільки нас з Катєю, це перемога.
Єдина, єдина. Так.
Це проєкт Муз_Оборона з піснею "До перемоги".